Доброго дня! І ви знову дивитесь український контент. Це саме те, вірші авторські. Я хочу вам розповісти вірш. Яке твоє зараз життя? Ти розкажи мені, будь ласка. Робота, дом, твоя сім'я. І це життя, ти кажеш, казка. Яке майбутнє може бути, коли живеш у цьому колі? Постійно б'єш себе у груди, так щастя не побачиш ти ніколи. Ці побутові твої тижні з худобою можна порівняти. Ти не творець, життя не в тиші, що про таких людей казати. У всіх однакові всі мрії, машина, подорож та дім. Яке це щастя без надії, бути не творчим, а простим. Якщо ви прослухали цей вірш і вам він сподобався, ставимо лайки, підписуємось на канал, слідкуємо за українським контентом, вірші авторські. Поїхали!